Я живу сама, і мені треба такий диван, щоб на ньому можна було спати не розкладаючи. Є щось таке?
В нас насправді таких варіантів є багато, але щоб було прям зручне спальне місце, є ось диванчик Nice. Він, до речі, невеликий, всього 208 см. Можна не розкладаючи, лише подушки прибрала і вже зручно собі відпочивати. Глибини тут вистачає, довжина спального 190. Або диванчик Джерсі. Той самий виробник, просто трішечки інша форма, і він ще менший, 202 см. Тобто ти можеш зручно собі лягти, подушечку приставити, там дивитися телевізор і не розкладаючи так само спати. Насправді варіантів є більше, але от коли люди запитують, щоб не розкладаючи саме спати на щодень, тут дуже важливо звертати увагу на сидіння, тому що ось таке сидіння, як диванчик у Сієна, тут вже йде посередині поділка і спати буде не дуже зручно. Це по-перше. А по-друге, він досить м'який для щоденного сну. Це як на мене. Я би краще брав ось такий середній, середній плюс по жорсткості Nice або Джерсі. Якщо диванчики зацікавили, їх можна взяти в оплату частинами на 5 платежів. На сайті SOLOHA є, переходьте, дивіться, в шапці профілю телефончик для зв'язку.